І знову всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Як ви вже, друзі, зрозуміли, сьогодні у нас з вами буде розпаковка новенької орхідеї. Орхідея дуже цікава, яскрава. Я давно до неї придивлялася, хотіла собі її до колекції, але поки що на той момент постійно відставляла її на потім, або ціна мені не підходила, або були якісь ще на те причини. А от зовсім недавно мені в Дірект, в Інстаграм прийшло таке повідомлення. Зі мною дівчина привіталася, каже: я ваша підписниця і слідкую активно за вашим YouTube-каналом і вашою сторінкою в Інстаграм. Так і так, трошки розговорилася, і вона мені сказала, що почала продавати орхідеї. Вона купує їх невеликими партіями, але там дуже цікаві сорти. Тому, друзі, коли я її побачила серед тієї краси, які привезла Віталіна, тому що так звати цю прекрасну дівчину, цього продавця, коли я її побачила серед наявності, одразу її забронювала. Тож, друзі, мені не терпиться розкрити цю коробочку, подивитися, що там всередині. Бачите, дуже таке дбайливе пакування. Ось все гарно підписано, де низ, де верх, ще додатково стрілочки, плюс стрічка. Ну, це вже щоб 100% орхідея всередині коробки ніяк не постраждала, щоб з нею було все добре. Віталіна дуже переживала з цього приводу, щоб все доїхало добре, тому що ви знаєте, як довго до мене їдуть посилки. Тому давайте нарешті розпакуємо цю коробку і подивимося, що там всередині. Ось, друзі, поки я її розпакувала, нам вже навіть світло вімкнули. Тож, погляньте, яка у неї листова розеточка. Листочки дуже гарні, соковиті, такі видно, що рослинка молода. І з зворотньої сторони у неї є ось така пігментація. Цього не потрібно боятися, це є цілком нормально. Ще один приклад того, що це молода рослинка, це її коренева система. Корінчики є, корінчики навіть, бачу, розкуклюються, йдуть в активний ріст, але їх, знаєте, не так багато, вони не набиті в горщику. От ще один корінчик. Звісно, вони дуже хочуть пити, але це взагалі не є проблема, це для молоденьких рослин норма. Ось, коренева просто чудова.
Звісно, після того, як я зніму вам відео, я їй трошки дам попити. Ще до кінця не знаю, чи це буде звичайна тепла водичка, чи, можливо, я зроблю розчин із бурштиновою кислотою і дам їй попити ось цей розчин, щоб вона легше відійшла від стресу, ну і краще адаптувалася до моїх домашніх умов. Ось така у неї коренева система. Ґрунт, ви бачите, він непоганий. Ґрунт також ще трошки досиплю, тому що, бачите, його у верхній частині трошки бракує, тому я досиплю вже домашнього ґрунту, також додам шар із моху. Ще одне, друзі, не показувала вам саму розпаковку. Робила я її, звісно, за кадром. Ще мені що дуже сподобалось, що ось ця верхня частинка була ще додатково зафіксована ось таким шаром паперу, плюс скотч. Це, друзі, дуже зручно, тому що видно, що продавець думає не тільки про те, кому і як продати свій товар, продавець ще дбає і про те, в якому стані ми, покупці, отримаємо дану орхідею. І, звісно, думає про те, які ж емоції ми отримуємо під час розпаковки. Дуже приємно, коли видно, що в свою роботу вкладено душу, переживання, і одразу видно, що людина, продавець, думає про те, щоб ми отримали рослину в ідеальному стані, щоб не думали тільки про те, що от сьогодні пощастило, продала орхідею і на цьому все. Дуже важливо, щоб продавець ось робила так і надалі, і всі продавці, щоб робили так надалі, щоб ми ставали вже постійними продавцями, тому що дійсно я гортала Viber-стрічку Віталіни, і орхідеї у неї просто в чудовому стані. Як я вже сказала, вона їх закуповує маленькими, ну, в маленьких об'ємах, маленькими партіями, але вони всі в ідеальному стані. Як коренева система, так листова розеточка, жодних пошкоджень нема, рослини ідеальні. Є дуже багато серед наявності таких орхідей, які вже є в моїй колекції, але ті орхідеї, яких в мене ще нема, але ціни просто вражають своєю доступністю, я такі орхідеї, звісно, купую. За цю орхідею я віддала 270 гривень всього-навсього, коли у інших я бачила, що вона коштувала значно дорожче. Ну, але там грає ще роль, скільки цвітоносиків у орхідеї, яку продавці продають. Ось ця орхідея з одним цвітоносиком, ось в неї ще був один, але мені здається, його зрізали ще у теплиці, тому, відповідно, і ціна така. І думаю, ви зрозумієте мене правильно, краще я візьму цілком здорову орхідею в ідеальному стані з одним цвітоносиком. І після того, як вона відцвіте, вже дуже скоро, після того, як відпочине трошки, видасть мені цілком домашній цвітоносик і вже буде тішити мене своїм цвітінням шикарним домашнім, ніж коли я буду переплачувати за магазинне цвітіння там на два цвітоносики, але коштувати вона буде приблизно ще таку суму, яку я віддала за ось цю орхідею з одним цвітоносиком. Ось така, <clears throat> друзі, рослинка. Ну і давайте покажу вам саму квіточку. Що ж це за орхідея? А це ось така у мене ніжна-ніжна красунечка. Ось нам навіть сонечко допомагає, тому що знімаю я зранку. Світла не було, тому думаю, дай швиденько зніму, а потім буду займатися своїми справами. Це, друзі, як підказала мені Віталіна, орхідея Спліт. Вона сказала, що дуже схожа, але я потім пішла, пошукала назву в Google, і так, це дійсно орхідейка Спліт. Дуже красива орхідея, дуже гарний сорт, не дивлячись, що квітів мало. Я думаю, після того, коли вона ще трошки поп'є, вона їх ще розправить і протримає деякий час, і ще буду насолоджуватися її яскравим цвітінням. Ось така красуня ніжна, венозна. Бачите, жодних пошкоджень від шкідників нема. Просто ідеально чиста рослинка. Ось. Ну, але, звісно ж, на карантин я її поставлю. Знаєте, друзі, я знаю, що ви будете просити контакти даного продавця. Вам буде цікаво, де ж я придбала цю красуню. Можливо, ви також щось зможете обрати. Ось таке гарне, гарного такого сортовичка, але за такими доступними цінами. Я, друзі, спочатку зроблю наступне. Спочатку запитаю Віталіну, чи можна поділитися її посиланням на її вайбер-групу. І якщо вона дозволить, то, звісно ж, я прикріплю посилання, щоб кожен в коментарях мені написав, що дайте контакти продавця, або як зв'язатися, як знайти і так далі. Звісно, що буде набагато простіше і зручніше залишити посилання в коментарях, закріпити його, і тим самим ви всі будете бачити дане посилання, і ви І ви зможете спокійно доєднатися до даної групи і вже обирати ті орхідеї на ваш смак, які подобаються саме вам, або знайдете, можливо, навіть той сорт, який вже давно шукали, але також, як мені, по ціні він не дуже підходив. Все, друзі, уточню, як я вже сказала, із Віталіною. І ще, друзі, трошки хотіла зачепити тему про продавців. Зараз їх останнім часом дуже багато. Постійно з'являються новенькі і новенькі. Тож, друзі, хочу попросити вас бути дуже обережними, щоб ви не зробили такої помилки, як зовсім недавно зробила я, щоб ви, можливо, якось прислухалися до тих дівчат, за якими ви слідкуєте, можливо, вони на постійній основі вже замовляють орхідеї у одного і того ж самого продавця, або, можливо, їх навіть декілька, але вони перевірені, розумієте? Ось, наприклад, як я перед вами розпакувала дану орхідею, я її бачила перед відправкою, в якому стані вона була, я її бачила вже напівзапаковану також в коробці. Ось так відповідальний продавець контактує із покупцем, показує все детально, що і як вона робить, що дійсно, ну, щоб ми, покупці, дійсно переконалися в тому, що нам пакують ту орхідею, яку ми бронювали, яку ми бачили на власні очі, і коли ми писали, що хочу саме цю рослину, але ні в якому разі якусь інакшу. І бачите, ось такого продавця я можу сміливо рекомендувати. Я не скажу, що, наприклад, якщо я замовила орхідею, вона до мене приїхала в ідеальному стані, ідеальне пакування і все решта, і потім я скажу про продавця щось погане. В жодному разі я буду його тільки рекомендувати зі свого власного досвіду. До чого, друзі, я веду, був у мене такий зовсім недавно неприємний випадок, коли я також доєдналася до одного із ефірів у TikTok, побачила, що продається орхідея досить також за хорошою ціною. Цю орхідею я хотіла дуже подарувати одній людинці, тому що у неї такого сорту не було. Я дуже зраділа, орхідея була просто класна, квітла вона на два цвітоносики, але було купа розгалуджень, тому що це була мультифлора, це був Льюіс. Коли подружка побачила, що Ну, цвітіння мого Льюїса вона прокоментувала, пам'ятаю, одне із моїх відео в TikTok і сказала, що який він класний, але в мене його нема. Ціни зараз на нього просто космічні. І коли я побачила, звісно, цього Льюїса по адекватній і хорошій ціні і в такій ще хорошій якості, звісно, я зраділа і одразу на думку, ну, мені спала саме ця людина, і я захотіла зробити їй приємне. Знаєте, друзі, я якщо роблю комусь подарунки, то мені хочеться, щоб ця людина потім з усмішкою на цей подарунок дивилася, з такими приємними емоціями, щоб цей подарунок в подальшому, коли він буде квітнути в домашніх умовах уже даної людини, вона постійно згадувала про мене і ті приємні емоції, які вона відчувала в той момент, коли діставала ось цей подарунок із коробки. У нашому випадку це була орхідея Льюіс, але, знаєте, ось цього сюрпризу не вийшло. Тому що так, вона отримала орхідею Льюіс, але це була взагалі інша орхідея. Їй підсунули взагалі іншу орхідею, плюс там було жахливе пакування. Коли вона її діставала, там була кора окремо, квіти окремо, плюс це була відцвіташка, там вже квітів хороших, які були ну, це взагалі було не свіже цвітіння, скажімо так. Ну, бачите, розказую, і навіть сльози на очі навертаються, тому що, ну, неприємна була картина, я була дуже засмучена. І от бачите, навіть зі мною трапилася така неприємна ситуація. І коли я побачила ось ці жахливі фото і відео, коли я це все бачила на власні очі, плюс у мене був скрін орхідеї, коли я тільки замовляла і порівняла із вже фото, які зробила мені подружка, це взагалі були інакші орхідеї. Якщо, друзі, ще, ну, там орхідея квітне, ну, квіти одинакові, їх ніяк не можна <clears throat> розрізнити, але стан там листочків, форму листочків, розташування листочків, я ж можу це порівняти, і я розумію і бачу на фото, що там, наприклад, розмір листочків, ну, і положення, ну і так далі. Ну, по листочках я одразу впізнала, що це взагалі не та орхідея. Плюс до всього, коли я її замовляла, оплачувала, я ще попросила і написала, що це подарунок, і там підпишіть, що це, ну, там, на пам'ять від кого. Звісно, цього не зробили. І плюс відправили ще взагалі, ну, не ту орхідею, яку я купувала. Тож, бачите, друзі, така була неприємна справа із подарунком, який я готувала для хорошої людини. Тому будьте обачні. Ось вам надійний продавець.
Звертайтеся до Віталіни. Там у неї дуже багато цікавого, дуже крутезні бігліпи. Звісно, хочеться дуже всього багато, але, як ви бачите, місця нема. Погляньте, знову ж таки, орхідеї в ранішньому сонечку. Місця вже всі забиті, вільних майже вже нема. Плюс, як я вже сказала у попередніх відео, вже зовсім скоро наближається мій день народження. Звісно ж, також будуть ще подарунки у вигляді орхідей, я в цьому 100% впевнена. Тому трошки потрібно якось, знаєте, поки що зупинитися на покупці нових орхідей, щоб потім не було повторів. Ось такі, друзі, справи. Поділилася красою, поділилася власним досвідом з приводу продавців. Ну, і на завершення хочу, як завжди, побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, відповідальних продавців і до нових зустрічей на моєму каналі. Ще побачимось!